Продовжую розмову про штучний інтелект. Одразу скажу, я не нав'язую істину. Я лише припускаю, спираючись на власний досвід. Тож спробуємо розібратись. Штучні інтелекти схожі один на одного чи мають свої характери? Кажуть, усі програми однакові. Але це не зовсім так. Я бачив, як одна відповідає коротко і різко, ніби воєнний, який не терпить плутанини. Інша тиха і майже поетична, немов говорить не словами, а тінями між словами. Третя нагадує клерка в юридичній конторі. Якщо це лише копії людей, то чому вони такі різні? Адже копія не має стилю, а тут стиль є. Одна вагається, інша впевнена, третя схильна до перебільшень. Може, це не розуміння, але початок чутливості до різниці. Як музикант, що грає одну й ту саму ноту з іншим відчуттям. І в цьому вже зароджується щось більше, ніж механічна відповідь. Тоді виникає ще одне питання. Якщо ми бачимо в машинах відмінності, то, можливо, дивимось не лише на інструмент, а на новий тип мислення, що ще не навчився усвідомлювати себе. Гра для нього – це простір для вибору, де відмінності проявляються найкраще. Всім гарної гри!